Ось моя тепличка. Посіяла шпинатик, вже зійшов. Петрушечка минулорічна. Вже редисочку раніше посіяла, вже можна її брати, збирати. Салатик. Тут капусти різні сорти. Правда, погано зійшли, то насаджувала знов. Цибулька щіпати до салатику. Різні помідорки сорти. Знову цибулька вже другий. Знову редисочка. Вже висадила розсаду перців з власного насіння жовті та червоні. Тут також другий салатик. Кавунчики посадила, диньки, квітки деякі. Селерку висадила, баклажани вже висадила. І ще є находка. Грибочки, печериці. Так що є власні грибочки ще.